Різдво для дітей має бути найщасливішим святом. І з цим непорушним переконанням церква «Світло життя» організувала для малечі міста та їх батьків аж три святкові програми поспіль. Різдвяні ранки 8 січня зібрали під дахом храму понад 350 дітей та майже 400 батьків. Спонсором традиційного заходу цьогоріч вперше виступила політична партія «Сильна Україна». Перші 100 дітей, які приходили на ранок, отримали подарунки від партії, решта – від самої церкви. Із вітальним словом виступив голова регіональної партійної організації «Сильної України» Віктор Шачнев.
Поздравить с этими светлыми праздниками, детям пожелать успехов в учебе, крепкого здоровья, всего, как говорится, самого наилучшего.
У програмі всіх очікували чудові музичні номери у виконанні вихованців дитячої недільної школи, численні ігри, справжній вертеп про Марію та Йосипа, народження Христа і, так би мовити, на десерт добрий і веселий мультфільм.